Владислав Ванат вдруге поспіль став найкращим бомбардиром У П Л. Нападник «Динамо» оформив сімнадцять м'ячів у двадцяти восьми матчах, чим допоміг киянам стати чемпіонами. Серед них було чимало ефектних голів. Пригадаємо топ-п'ятірку точних ударів Ваната. Відкриває її гол Вересу в грудневому матчі минулого року. Владислав відгукнувся на хитрий пас Буяльського зі стандарту і тонко пробив повз кіпера. На четверте місце поставимо схожий гол у ворота Руху наприкінці березня. Герої епізоду все ті ж, але цього разу без стандарту. Віталій та Владислав знову продемонстрували еталон взаєморозуміння. Вібет – титульний партнер У П Л. Третє місце віддамо голу у ворота Зорі, який був забитий за тур до матчу із Рухом. Цього разу Ванат з гострого кута завершив класну комбінацію в пас від партнерів по команді. Як гадаєте, хто виступив асистентом? Знову Буяльський. Другим у нашому рейтингу йде гол у ворота Олександрії в грудні. Ванат тоді оформив дубль аграріям, а перший з голів став окрасою поєдинку. Владислав хибними рухами залишив суперника не при справі і влучно пробив у дальній кут з лінії майданчика. А переможцем цього хіт-параду, безперечно, є гол у ворота Карпат в лютому цього року. Після проникаючого пасу від Вівчаренка нападник ефектним фінтом прибрав опонента і гарною траєкторією послав м'яч під стійку. Що ж, цілком заслужено, що